Всім вітання. Слава Україні! Вийшов на помідорчики. <coughs> Ось дивлюсь, у нас вже є перві достигають. Оце таке дрібненьке, це сорт Санька. Трошки так посаджене. От, пройшов такий у нас дощик. Не знаю, за все літо, мабуть, і весну такий гарненький пройшов, трошки промочило. Ну, на нашу суху земельку, звичайно, слабо, але хоч щось промочило. От, це він, дощик у нас був у середу, сьогодні субота. Ну що, так стоять. Сьогодні ввечері тепер планую побризкати їх від фітофтори. Ну, тому що сьогодні це вже 13 число. Вже майже 2 неділі від того, як я бризкав останній раз. Так, з приводу перчика там багато писали, що я багато дав кальцію. Ну, дивіться, весь перчик ціленький, гарненький. Зав'язується доволі так уже. Уже більшенький такий став. Але ось все одно хоч і бризкав, але бачите, що є. От така є вовка. Все одно болячка ця нападає. Ну, може, це просто підгнило, а може, це та що вершинна гниль, хоча і ось є воно таке п'ятнишки. Да. Ну, побачимо. Далі, мабуть, бризкати вже не буду, бо він зав'язується. Вже як буде, так і буде. Ну, він гарненький, весь гарненький. Не поприпікалося нічого. Тож давав я 120 грам на 10 літрів. Все доволі непогано. Зараз ще піду трошки з того краю там попасинкую, бо пішли такі пасинки сильні після доща. Щоб вечором вже коли бризкати, вже трошки було краще. І тут починають вже достигати. Це рядок сорт Світлана. Це я виписував з канала Зелена планета. Також він казав, що це ранній сорт. Ну, починають вже достигати трошки. Так, зараз попасинкуємо трошки. Це у нас сорт розова грушка. Зараз ще раз покажу, як я пасинкую. От. Ви бачите, після дощика тут навіть трошки забризкало.
Ну, каплі грязі. Із-за чого і ось на листочках земелька така. Із-за чого нижнє листя обрізаємо, тому що коли йде дощ, воно все забризкається земелькою з землею, і воно тоді заражаються листочки. І все йде тоді на все стебло. Отже, що ми робимо? Ну, зараз цей нижній листочок можна відрізати, який торкається земельки. От, далі що дивимось? Далі йде у нас стебло і перша китиця. Під першою китицею пішло роздвоєння. Це пішло основне стебло. Ось друга вже китиця, третя китиця. І ось ще китиця. І верхушечка також квітне. От, я залишаю, значить, це основне стебло йде. І під першою китицею пасинок, який також вже дав зав'язь. Друга китиця і далі. От. Тут я вже видаляв пасинки, а ось повиростали знову, ті, що далі. І оці пасинки я відрізаю. Раз. І тут йдемо, йдемо. Ось пазухи такий пасинок. Я отакож шльоп відрізаю. Залишаю. От, ну і тут так же само ось. Нижній поки залишаю. Я зараз дуже не підрізаю листочки, тому що жара спека, щоб воно хоч трішки тінило. Оце ось тут пасинок залишився якийсь внизу. Це ми зріжемо. А пасинки всі відрізаю, видаляю. От так. Залишаю лише одне стебло. Буває, звичайно, залишаю і якийсь на основному стеблу ще якийсь пасинок. Не то, що повністю все відрізаю. Але якщо я залишаю пасинок, то, ну ось, наприклад, тут іде в три стебла. Ось із самої землі ще один пасинок залишив. І ось на цьому пасинку також вже попускали пасинки. Ось один, ось зав'язь, тут другий пасинок, і тут він вже цвіте. От, оцей. І що я роблю? Просто над цією квіткою залишаю один, над цією квіткою залишаю один листочок, а це відрізаю. І тут сформується зав'язь і буде якесь плодище.
Тож це не панацея, як то кажуть, що все обов'язково, лише основне стебло, основний пасинок, все видалять. Ні, можна залишати. Просто якщо всі пасинки ми видалимо, тоді воно швидше буде достигати плоди, зав'язуватись, достигати. Якщо залишимо більше пасинки, вони трошки довше почнуть там зав'язуватись і достигати. Це все індивідуально, хто як кому подобається. Так же само оці всі маленькі лишні видаляємо. Це залишаємо. Ну так, трішки про пасинкування, трішки про те, що був дощик. Все потрошку. Все, дякую, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.